Всі говорять, герої не вмирають, але треба ж втілити це гасло в життя і налагодити з ними зв'язок. Тому цей канал називається «На зв'язку з героями, які не вмирають».
Доброго дня, Тетяна.
Доброго дня! Ми спілкуємося сьогодні з Олександрою, яка погодилася допомогти мені розповісти, для чого ми заснували цей канал.
Дякую, що запросили мене взяти участь в такій важливій справі, тому що ми розуміємо, в який час ми живемо, і що це час війни, і багато людей гинуть, хлопці і дівчата гинуть. Крім того, і люди, які своєю смертю помирають, вони відходять. Різні є слова для того, щоб назвати, куди вони відходять, да? В потойбіччя, в засвіти. Дуже красиве слово мені українською дуже подобається, у засвіти. Ось. У мене є насправді дуже багато запитань, і вони мене цікавлять щиро, оскільки моя мама декілька місяців тому теж відійшла у засвіти. Чи можна взагалі і як можна підготуватися до смерті? Існує взагалі таке поняття підготовки до смерті, і, можливо, ви маєте якийсь термін, можливо, це поняття якось з наукової точки зору не називається смертю, а якось інакше. Ось поговоримо про це.
Дуже цікаве запитання, і треба подумати, як на нього відповісти. Ну, насправді я не дуже думаю про підготовку до смерті. Напевно, це перестало для мене бути проблемою, чимось страшним. Все почалося з того, що я втратила свого чоловіка. Це сталося за декілька місяців до початку війни. Я, можливо, на відміну від інших, зрозуміло, що я не боюся померти, <laughs> загинути під час війни, тому що це вже не важливо. Я більше цікавлюся тим, що люди, які втратили свої тіла, які зараз не мають тіл, вони, тим не менш, залишаються такими самими людьми, і вони поруч з нами. Вони не десь на небі, вони тут. Вони нас оточують, вони є, вони з нами. На жаль, більшість з нас не вміє їх бачити, чути. Вони намагаються до нас достукатись, показати, що вони поруч, намагаються нам допомогти в будь-чому, чим ми займаємось. Вони показують нам різні знаки, тобто вони до нас звертаються, а ми їх не чуємо. Вони нам щось показують, а ми цього не бачимо. А потім вони знаходять, що вони можуть до нас достукатись через електричні прилади. Це для них найпростіше. Багато людей бачать, що там виключаються якісь лампи, щось блимає, такі знаки найчастішими. Тобто вони поруч, вони себе бачать так само, як вони були раніше, але молодшими.
Тобто ми самі, ваша якби позиція така, що до самої смерті людина не може підготуватись, але людина може підготуватись до того, що коли інші відходять у потойбіччя, як бути, ну, як з цим ладити, як це переживати, і переживати відносно себе, як зі своїми емоціями знаходити лад, і як пережити цю ситуацію відносно померлої людини, або, знову ж таки, я хочу коректне слово знайти відносно, ви в розмові нашій попередній, ви якось дуже цікаво називали людей, які відійшли у потойбіччя.
Я їх називаю нематеріальними людьми, тому що хтось говорить там про душі, про духи, але це відсилає до або релігійної тематики, або чогось іншого. Я є релігійно нейтральною людиною, так скажемо. Я не посилаюсь до релігійних догм, але в мене багато доказів того, що вони і далі живуть поруч з нами, лише без тіл. Ви запитали про переживання горя. Горе, звичайно, для всіх важке, пережити його важко, і це травма для всіх людей, які любили тих, кого втратили. Можливо, не всі любили, <laughs> можливо, не для всіх це втрата, це інше питання. Для всіх, хто втратив кохану людину або будь-яку близьку людину, це травма. З цим важко. Я можу поділитися своїм досвідом. Мені стало набагато простіше, коли я дізналася про перший метод, яким я зараз моїм чоловіком можу зв'язуватись будь-коли, це маятник. За допомогою маятника ми можемо ставити нашим нематеріальним людям будь-які закриті питання, тобто такі, на які можна відповісти так, ні.
Це просто, але це обмежена можливість. Потім я дізналася, що те, що мені потрібно, вміють медіуми. І я почала цікавитись, хто такі медіуми, що вони можуть і як можна навчитися цьому.
Хто такі медіуми?
Я почала навчатися тому, що вміють медіуми. В мене багато доказів того, що вони справді можуть зв'язуватись з людьми, яких ми втратили. Я запрошую всіх українців, які втратили свою близьку людину або на війні, або під час війни, або поза війною, до війни, будь-коли, звертатися до нас. В описі до всіх відео буде посилання на форму, яку ви можете заповнити. Якщо заповнили форму, обов'язково напишіть про це в коментарях. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте ваші подобайки, пишіть ваші запитання у коментарях. До зустрічі!